Мега розпаковка з АТБ. Ой, так, перець взяла. Завтра буду, бо в мене фарш є, завтра буду фарширувати. Величенький, але нічого, хоча б був свіжий і не порчений, і то добре. Так, перець у нас зараз по 29,95. Оце в мене кіло 350 на 40 гривень і 50 копійок. Але багатенько. Так, взяла помідори. Тут коту корм таке. Так, помідори в АТБ зараз по 31,89. Оце взяла 770 грам на 24,60. Хватить. І зараз покажу кавун. Кавуни в АТБ по 15,49. Оце в мене кавун 3750 на 58 гривень. Де він є? А. Все, оце така в мене розпаковка. Він грязний, липкий. Ось. Бачите, який. Весь в землі почему-то. Так, мабуть, ріс на землі. Це колись давно на базарі купувала картошку, мабуть, років ще 3 назад. Вона така дійсно така в землі була картопля. І одна жінка підходить і каже: "Боже, каже, мужчина, чого у вас така картошка грязна?" А він каже: "Навірно, вона в землі росте". Так оцей кавун, навірно, ріс на землі. Ні, правда, грязнуватий, то зазвичай такі кавунчики завжди чисті. А це в землі, головне, з усіх сторін, який не візьми. І ще й липкі. Ну нічого, то таке. Пізніше я його розріжу, спробую, бо з АТБ я в цьому році не купувала. Хоча чула, що в АТБ кавуни смачні в цьому році. Так що тут таке. Все. Саме головне, що перчик взяла. Буде завтра. Бачите, який здоровий. Ну нічого. То нічого, то таке. Що я в АТБ? Оце в АТБ на 148 гривень скупилася. Оце мега покупка. Хотіла ще яйця взяти, тоді думаю, та хоч би це вже донести його нормально. Бо я ж лоток на яйця й не брала. Так що якось так. Все, всім гарного дня і гарних схуднень.